Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні у рубриці «Задачі зі старих зошитів» ось така нерівність. Це нерівність, яка пропонувалася, коли наші учні випускних класів вчилися на курсах Київського політеху. Це задача була в віарах, контрольних робіт, роботах. Цікава нерівність, нелегка нерівність. Крім того, що нелегка, ну тут необхідна техніка і акуратність. Спробуйте, будь ласка, натиснути паузу, спробуйте, будь ласка, розв'язати цю нерівність. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Ті шановні учні, які вчаться у профільних класах, вони знають або за моїм підручником, або за підручниками інших авторів, є абсолютно стандартна схема розв'язування такої нерівності. Треба розглянути два випадки. Корінь із f від x більше або дорівнює g від x. Треба розглянути два випадки. G від x менше нуля, g від x більше або дорівнює нуля. Але, але якщо ми звернемо увагу на оцей рядочок f від x більше або дорівнює g від x в квадраті, то ми зрозуміємо, що напряму тут працювати буде важкувато. F від x більше або дорівнює нуля, оце теж буде важкувато, тому що це вираз, ну, кубічний вираз. А з ним доведеться працювати. Тому пропозиція полягає в наступному. Перше, спробуємо х в кубі плюс одинадцять х квадрат плюс сорок шість х плюс сімдесят два розкласти на множники. Бо якщо буде потреба, права частина на множники розкладається дуже просто, усно. Ну, хто не може усно, знайде корені. Отже, ми повинні для того, щоб розкласти на множники, <clears throat> прирівняти до нуля <clears throat> і спробувати знайти корені відповідного многочлена, фактично. Ми шукаємо корені серед дільників числа сімдесят два, тобто це плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, плюс-мінус чотири, плюс-мінус шість і так далі. Що само по собі є, ну, нелегкою роботою. Нам робота буде трішечки легша, якщо ми зрозуміємо, що х додатнім бути не може. Якщо х додатній, ліва частина ну ніяк нулем не буде. Тому ми шукаємо кореня, що трішечки легше. <clears throat> Серед від'ємних дільників числа мінус сімдесят два, якщо вони є, бо якщо їх не буде, то нерівність буде <laughs> дуже складною. Ми знаходимо, що х дорівнює мінус чотири корінь рівняння. Це можна перевірити. Мінус чотири в третьому плюс одинадцять на мінус чотири в квадраті, мінус сорок шість на чотири плюс сімдесят два якраз буде дорівнювати нулю. І оскільки ми знайшли один корінь, то для того, щоб розкласти на множники, ми або схемою Горнера ділимо, або куточком. Ну, всі знають, що я люблю куточком. Ми ділимо на х плюс чотири. Ми отримаємо, я не буду показувати, це х квадрат плюс сім х плюс вісімнадцять. Отже, наша нерівність набуває наступного вигляду. Корінь х плюс чотири на х квадрат плюс сім х плюс вісімнадцять більше або дорівнює х плюс три на х плюс чотири. Шановні учні, ті учні, які не змогли розв'язати, є смисл натиснути паузу і вже розв'язати після фактично мого першого кроку. Ну, а ми з вами, раз в підручнику дається така схема, мабуть, ми маємо її використовувати. Отже, якщо х плюс три на х плюс чотири менше нуля, то нам достатньо вимагати, щоб х плюс чотири на х квадрат плюс сім х плюс вісімнадцять було більше або дорівнює нуля. Якщо ж х плюс три на х плюс чотири більше або дорівнює нуля, ну, ми вимушені підносити до квадрата, нікуди не дінешся. Ну, я можу отак написати. І коли ми з вами отримали дві такі достатньо складні ситуації, як мені здається. Ну, по-перше, розв'язувати два паралельно якось так, я думаю, не дуже буде раціонально, тому ми будемо розв'язувати по черзі. Отже, наша перша ситуація, ми розглянемо ось цю систему. В цій системі у нас є один приємний момент. Зараз я цей приємний момент окреслю. Приємний момент полягає в тому, що для виразу х квадрат плюс сім х плюс вісімнадцять, для цього квадратного тричлена, дискримінант менше нуля, тому квадратний тричлен розв'язків немає. І не перетинає вісь іксів, тобто цей квадратний тричлен більше нуля для всіх х.
Ну, чудово. Значить, залишається х плюс чотири більше або дорівнює нуля. І х плюс три на х плюс чотири менше нуля. Ну, можна другим методом інтервалів розв'язати. І навіть треба. Мінус чотири, мінус три. Ось цей проміжок. В той самий час х більше або дорівнює. Давайте я інший колір візьму. Х більше або дорівнює мінус чотири. В результаті для нашого першого випадку отримаємо х належить від мінус чотирьох до мінус трьох. Прийшов час розглядати другий випадок, другу систему фактично, яка нас може влаштувати. І якщо там будуть теж якісь розв'язки, то ми ці розв'язки об'єднаємо <clears throat> відповідно з першим. Ну, давайте я тут можу навіть... Пер, перше, мабуть, можна і не розв'язувати за, за великим рахунком. Е, я його просто, ну, ви усно бачите, да? Тобто тут був від мінус чотирьох до мінус трьох, а тут, давайте я намалюю зразу, і всю нашу увагу ми зосередимо на другому, на другій нерівності, яка досить важка. Значить, мінус чотири, <clears throat> мінус три. Ось я графічно показав розв'язок першої нерівності. Що робити з другою? Ну, перше, безумовно, дуже грубою помилкою буде ділення на х плюс чотири. Оскільки х плюс чотири може бути як додатнім, так і від'ємним, тому ділити не можна. Як поступити правильно? Ми переносимо в одну частину і х плюс чотири виносимо за дужки. Більше або дорівнює нуля. Потім ми розкриваємо всі дужки. Там у нас старший член мінус х в кубі буде, множимо на мінус один і отримаємо ось таку ситуацію. Я підглядаю. Менше або дорівнює нуля. Ну, знову таки ми з вами прийшли до необхідності знаходити корені кубічного рівняння. Але тут ситуація приємна. Чому приємна? Тому що можна побачити, що х дорівнює мінус один корінь. Корінь чому? Тому що мінус один плюс дев'ять мінус двадцять шість плюс вісімнадцять нулеві дорівнює. Ми ділимо на цей, на вираз х плюс один і отримаємо у частці х квадрат плюс вісім х плюс вісімнадцять. Отже, Ми виходимо на ось таку нерівність. Знову таки, схожий момент буде тут. Х квадрат плюс вісім х плюс вісімнадцять більше нуля для всіх іксів. І в нас залишається ось така ситуація, яку ми дуже швидко доведемо до кінця. Я намалюю розв'язок, давайте, від мінус чотирьох до мінус одного. Точніше, я ставлю мінус чотири, мінус один і виходить від мінус, тільки знаєте, що я зроблю, щоб не було зайвої роботи, я це мінус один трішечки далі поставлю. <clears throat> Розв'язком є оцей проміжок від мінус чотирьох до мінус одного, включаючи ці точки. А ми з вами пам'ятаємо, що в нас у цій системі ще була перша нерівність. Я її розв'язок теж намалював. Я його зараз скопіюю. Ось так. І дуже важливо тут не пропустити точку мінус чотири. Тобто розв'язками другої системи нерівностей є точка мінус чотири і проміжок від мінус трьох до мінус одного. Що я зараз і напишу? Х дорівнює чотири або х дорівнює від мінус трьох до мінус одного. Нам залишається пригадати, що ми отримали у першому для нашої першої ситуації. Ось що ми отримали. Ось. Тут тільки мінус чотири, а не чотири. І я маю в остаточну відповідь це об'єднати. Тобто проміжок від мінус чотирьох до мінус трьох закриває оцю, оцю діляночку, і таким чином відповідь, давайте нам загалом отримаємо. Х належатиме від мінус чотирьох до мінус одного, що і є відповіддю до даної нерівності. Ось така не дуже проста нерівність, яка, ну, вимагає техніки, акуратності і, безумовно, розуміння того, що ми робимо. Треба розуміння. Тобто стандартна схема має бути реалізована. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.